Сьогодні ми з тобою поговоримо про те, як треба читати. Читати, щоб це дійсно було корисно, і ти починав говорити після цього. Ти взагалі любиш читати? Ти багатьох людей знаєш, хто любить читати? Все. Я тобі розкажу три кроки сьогодні, які допоможуть зрозуміти, як треба читати таким чином англійську літературу, що це дійсно допомогло тобі спілкуватися. Того в школах не навчають. Привіта! Привіта, мисливці на мови! Так, Олег Балін, PryvitChanel. Саме на цьому каналі ми з тобою постійно полюємо на правила англійської граматики і розуміємо, як їх використовувати в житті. Тут ми вчимося спілкуватися і дізнаємося різні лайфхаки, як вивчати мову. Сьогодні ми з тобою поговоримо про те, як треба читати. Читати, щоб це дійсно було корисно, і ти починав говорити після цього, а не просто бігати по тексту як спринтер. В тебе бувало таке, що ти наче читаєш багато англійською мовою, але потім не розумієш, чому ти не можеш використовувати це в житті. Ніякого сенсу немає від того читання. То я тобі розкажу три кроки сьогодні, які допоможуть зрозуміти, як треба читати таким чином англійську літературу, що це дійсно допомогло тобі спілкуватися. Ну що, are you pumped up for this? Ти заряджений? Готовий? Here we go! Поїхали! Нарешті поїхали! Але перед тим, як я тобі розкажу ці три секрети, як треба читати, не забудь, будь ласка, підписатися. Нагадаю тобі, це важливо, щоб контент працював, щоб він робив далі, далі більше людей могло вивчати мову. І не забудь, ми також зараз проводимо голосування, яку мову ми наступно будемо вивчати на нашому каналі. Тож читати, читати. Ти взагалі любиш читати? Ти багатьох людей знаєш, хто любить читати. Є навіть ті, хто на рідній мові не люблять читати, а на англійській тим більше. Але коли хтось вивчає мову і читає англійські тексти, знаєш, як зазвичай вони читають? Все. Про себе швидко. Як думаєш, таке читання щось дасть, коли ти так читаєш? Ні, воно тобі нічого не дасть. Бо коли ти читаєш, ти маєш відпрацьовувати своє спілкування. А якщо ти так читаєш, ну, то так будеш потім спілкуватися, тебе ніхто не буде розуміти. Тож давай, зараз я тобі розкажу, як саме треба читати, щоб це тобі допомогло. Того в школах не навчають, то запам'ятай ці лайфхаки. Тож перший, перший крок, це вже очевидно, читання – це не спринт. Коли читаєш, читай повільно. Ти маєш повільно проговорити всі звуки. Бо знаєш, коли ти читаєш швидко, то часто буває таке, що ти просто пропускаєш деякі важкі слова, звуки, які ти, може, навіть не знаєш, як пояснити, і через це ти у житті не можеш їх вимовити. А коли ти читаєш повільно, то ти е, чесний сам з собою. Ти бачиш, що я не знаю, як це прочитати, і потім ти це перекладаєш, е, дивишся транскрипцію і навчаєшся, як правильно говорити це слово.
А швидке читання нічого не дасть, ти нічого не зрозумієш. Тут сенсу від того немає. Я тобі навіть зараз покажу приклад. От диви на екран речення. Подивимось, як читає людина про себе швидко, і як людина, коли читає повільно, як вона має читати. Диви, коли я бачу жовті зуби твого друга, то я згадую сонце, яке ховається від такої краси. Якщо ти читаєш про себе швидко, це буде так. Ти що зрозумів? Ти що зрозумів? Я теж сам себе не зрозумів. А тепер, що значить читає, читати повільно? When I see your friend's yellow teeth, I think of the sun hiding away from such beauty. Бачиш, всі звуки чітко, чутно. Ти вимовляєш їх. Якщо ти чогось не можеш вимовити, ти просто робиш собі запис. Таким чином ти дізнаєшся, як читати нові слова. Це допомагає тобі вивчати нові. Тож це був перший крок. Читати повільно, а не як спринт. Другий крок. Коли ти читаєш, треба читати вголос. Нащо? Бо ти ж вивчаєш англійську мову для того, щоб говорити правильно, а не просто про себе читати книжки. Нащо вона тобі потрібна? Якщо ти хочеш говорити, читай вголос. Бо коли ти читаєш вголос, по-перше, це тренує твої м'язи обличчя. Вони запам'ятовують, як треба вимовляти слова. Також ти тренуєш різні види пам'яті, очі, вуха, все працює, тобто різні шляхи досягнення мети, це тобі теж допомагає. Третє, ти, можна сказати, тренуєшся говорити. Уяви, що це діалог з людиною, яка з тобою не говорить. Ти тренуєш спілкування. По суті, читання – це спілкування вголос. Все. Таким чином ти тренуєшся, і навіть так мозок запам'ятовує структуру, як треба будувати речення. Це те саме, що на одному тренуванні качати і біцепс, і прес, і трицепс. Тобто все відразу. Тут те саме, три в одному. Крок третій – це регулярність. Да, це треба робити регулярно, не раз на місяць. Раз на місяць це теж регулярність, але це не та регулярність, яка тобі потрібна для того, щоб говорити мовою. Ні. Хоча б кожен день чи через день, але читай вголос, там по п'ятнадцять хвилин, по двадцять вголос, так. Якщо тобі важко, зроби челендж зі своїми друзями. Візьми їх, скажи, хто цього не буде робити, той винен іншому піцу. Все. І починай, тренуй, тренуй, читай. Якщо ти будеш це робити, то твоя англійська буде мінімум краще, ніж англійська тих, хто просто лайкає відео про Лондон і фото. Перше, читай повільно. Друге, читай вголос. Третє, читай регулярно. І тоді твоя мова однозначно поліпшиться. Однозначно. Роби це. Якщо тобі допомагають якісь інші шляхи, напиши, будь ласка, в коментарях, як ти працюєш над вимовою, як ти працюєш над читанням, з якою метою ти читаєш, які книги, що тобі допомагає вивчати англійську мову. І не тільки англійську. Тож, чекаю на твої коментарі. Тримай очі відкритими до ночі. Чекаю тебе наступного разу, де ми поговоримо нарешті про транскрипції, на що вони потрібні, як їх вивчати, оці каракулі, як то скаже, знаєш, що вони означають. Вони, до речі, дуже корисні. Давай, папа, see you there!
Unfortunately, circumstances. А ти взагалі ніколи не задумався, нащо тобі вивчати транскрипції, оті шалені значки в квадратних дужках? Саме про це ми сьогодні з тобою поговоримо. Так, так, саме про це. Твій язик наче починає сідати на шпагат, як та гімнастка на Олімпіаді. Тож сьогодні ти дізнаєшся три причини, нащо тобі вивчати, як читати англійські транскрипції.